дванадцятого серпня святкується Міжнародний день молоді. Мета – максимальна інформованість суспільства про програму розвитку молодих людей. Про те, якого розвитку можна чекати у Слов'янську. Стосовно робочих місць перспектива не райдужна. Як зазначають у міському центрі зайнятості, показники далеко не оптимістичні. Та й за рахунок місцевого бюджету роботи не додасться.
В этом году мы, в принципе, по-новому как бы рассчитываем бюджет и, следовательно, например, рассчитывать на что-то такое глобальное, например, что мы сможем, например, увеличить рабочие места за счет местного бюджета, например, ну, как бы мы не рассчитываем. Наоборот, мы сейчас пытаемся как-то э, так немножко сжаться.
Крім питань працевлаштування, кричуща тема – дозвілля та місця відпочинку. За рахунок вимушених переселенців чисельність мешканців Слов'янська збільшилась, одначе місць відпочинку і дозвілля майже не додалось.
Хотелось бы больше площадок, куда можно было бы сходить, даже по- поиграть тот же, там, не знаю, баскетбол, еще куда-то, чтобы это не были закрытые ворота школы, как у нас привыкли, чтобы не зайти, а доступно всем, чтобы было.
Що ж може запропонувати місто? Все впирається в фінансування. В умовах збільшення тарифів на енергоносії та подорожчання комунальних послуг говорити про розвиток, м'яко кажучи, важко.
Отопительный период тяжеловато нам будет оплачивать.
Тут би вижити для початку та зберегти те, що є.
Если мы попытаемся сейчас все-таки найти... Самые большие проблемы все-таки финансовые. Если бы город все-таки развивался, у нас промышленность работала, то как бы местный бюджет зарабатывал больше денег, им мог получать, то есть мы могли как-то финансировать, стимулировать таким образом, например, людей, то это было бы намного проще нам и всем, и мы могли создавать рабочие места, и больше как бы внимания, еще больше внимания бы уделяли, например, спорту.
Серед мешканців Слов'янська переважна кількість – пенсіонери. Молодь у кількості значно поступається. Втім, все ж головне – якість, а не кількість. Про це свідчать результати змагань та конкурсів. Слов'янські спортсмени роками тримають високу планку, в той же час маючи не найкращі умови для тренувань. Благо, більш-менш гарні умови допомагають створювати благодійні фонди, меценати, приватні особи та міжнародні організації. Як приклад, міська комплексна ДЮСШ. Заклад вже суттєво оновився завдяки небайдужим.
Нам сделали вот такую современную, демонтировали наш старый козырек, сделали такую легкую современную конструкцию, самое главное, безопасную, и заменили входной блок, который был с ужасными щелями, то есть вот в семьдесят третьем году его как построили, так он и был, пришел в негодность, на такую современную металлоконструкцию, что значительно увеличило теплосберегаемость всего сооружения.
Зовсім недавно тут приймали тих, хто тікав від обстрілів з Дебальцево, Авдіївки та інших міст. Наразі вже йде активна підготовка до навчального року. Від наймолодших до старшокласників зможуть займатися у спортшколі. Незабаром тут почнуться роботи міжнародної організації Save the Children, яка надасть матеріали та бригаду з числа переселенців, що допоможуть відновити дах та зробити внутрішні роботи у залі вільної боротьби.
Дивлячись на нові вікна, двері та відновлену покрівлю, мимоволі замислюєшся над тим, в яких плачевних умовах тут могли б займатися діти без допомоги небайдужих.
Да, залепили бы, да, сделали бы, как говорится, слепили из того, что было. Но сейчас на более высокий уровень ремонта, можно так сказать, перешли.
Вихованці школи займаються за п'ятьма напрямками – футбол, плавання, вільна боротьба, дзюдо та легка атлетика. В оновлених залах якість занять зможе збільшитись в рази. Ну а для більш дорослої молоді фахівці спортшколи зможуть запропонувати роботу. Наразі закладу потрібен тренер з плавання. Втім, дозвілля дозвіллям, проте залишаються інші проблеми для молоді. Де жити, де працювати, за які кошти утримувати родину, в яких умовах виховувати дітей і взагалі, які ідеали має сучасна молодь. І як її сьогодні підтримує держава. Бо саме це докорінно формує громадянську свідомість.